Якщо ви розлучилися з дружиною і суд визначив проживання дитини з батьком, чи дає це право на відстрочку від мобілізації? Друзі, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вона передбачає, що жінки або чоловіки, які самостійно виховують дітей віком до 18 років, мають право на відстрочку від мобілізації. Для того, щоб підтвердити відстрочку, військовозобов'язані повинні мати наступний перечень документів. Це свідоцтво про смерть матері дитини, або рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, або рішення суду про відібрання дитини у матері без позбавлення її батьківських прав, або рішення суду про визнання матері безвісти відсутньою. І останній документ – це рішення суду про оголошення матері померлою. Тому, якщо ви думаєте, що розлучилися з дружиною і суд вирішив, що дитина буде проживати разом із вами, то цієї підстави буде недостатньо для отримання відстрочки від мобілізації. Обов'язково мають бути підстави, які були озвучені мною раніше. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.